Інструкція прив'язки радіореле Inted на 220 вольт з клавішею. Під'єднали радіореле. Input – це у нас вхід 220 вольт, Output – це у нас вихід. Під'єднали світильник або інший прилад за бажанням. Для того, щоб прив'язати клавішу до реле, ми натискаємо на 3 секунди клавішу та утримуємо. Світодіод заблимав, потім двічі натискаємо клавішу, вона прив'язалася. Працює. Якщо ми бажаємо прив'язати додаткову клавішу, ми також натискаємо та утримуємо 3 секунди функціональну кнопку реле і прив'язуємо другу, третю, п'яту, шосту, скільки необхідно. Для того, щоб відв'язати клавішу від реле, ми натискаємо десь приблизно на 15 секунд функціональну клавішу на реле, і вона повинна двічі блимнути. Перший раз блимнула. І другий. Клавіша відв'язалася. Перевіряємо. Все не працює, відв'язалася.